Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – заміна змінної у визначеному інтегралі. Я пропоную сьогодні розглянути декілька прикладів. Ось приклад один. Інтеграл від нуля до пі на шість є в степені синус х косинус х dx. Замінимо синус х на t. Беремо похідну з обох частин. Це буде косинус х. Dx дорівнює dt. Знаходимо звідси dx. Це буде dt поділено на косинус х. Тобто процедура така сама, як і заміна змінної у невизначеному інтегралі. Але треба змінити границі інтегрування. Тобто, якщо у нас х буде дорівнювати нулю, ми підставляємо замість х нуль, t буде дорівнювати також нуль. Якщо х дорівнює пі на шість, t буде дорівнювати одна друга. Будемо мати. Інтеграл уже будуть інші границі від нуля до однієї другої. Є в степені t, косинус х помножити на dt розділене на косинус х, косинус х, косинус х скоротиться. І це буде дорівнювати є в степені t з підстановкою від однієї другої до нуля. Це буде є в степені одна друга мінус є в степені нуль за формулою Ньютона-Лейбніца. І це буде дорівнювати є в степені одна друга мінус одиниця. Наступний приклад. Приклад два. Інтеграл від нуля до однієї другої арксинус х dx поділено на один мінус х в квадраті. Арксинус х дорівнює t. Беремо похідну з обох частин, тобто dx поділено на один мінус х в квадраті під коренем дорівнює dt. Змінюємо границі інтегрування. При х дорівнює нулю, t дорівнює нулю. При х дорівнює одній другої, t дорівнює пі на шість.
І будемо мати наступний інтеграл від нуля до пі на шість t dt дорівнює t квадрат поділено на два з підстановкою від пі на шість до нуля. І це у нас буде пі квадрат на сімдесят два. Так, ще один приклад. Інтеграл від нуля до одиниці є в степені х мінус одиниця в четвертому степені множити на e в степені х dx дорівнює. Значить, заміна зміною тут така: e в степені х мінус один дорівнює t. Беремо похідну з обох частин, e в степені х dx дорівнює dt. Тобто dx дорівнює dt поділено на e в степені х. Х дорівнює нулю, то t буде дорівнювати нулю. Ми підставляємо замість х ось сюди значення границь інтегрування. Якщо х дорівнює одиниці, t дорівнювати е мінус один. Дорівнює інтеграл від нуля до е мінус один t в четвертій dt дорівнює t в п'ятій поділено на п'ять, підстановку від нуля до е мінус один і дорівнює е мінус один в п'ятій поділено на п'ять.